Добрий день! Усім добрий день, друзі!
Добрий день!
Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні у нас відео буде, дуже всі його очікували, з гудзиками. На початку відео, як завжди, для нових глядачів знову трохи знайомства, і далі будуть бокси. Бокси різноманітні з гудзиками, тобто у вас є можливість дешево купити натуральні, дуже круті, цей раз дуже круті і дуже привабливі ціни, друзі. Вся інформація контактна буде відразу в описі під цим відео. В правому куточку відео натискайте «Розвернути опис», там буде номер телефону відразу Юлі, тому що ви будете напряму контактувати. Також в самому відео я буду підписувати вартість та назву бокса, щоб вам було легше. Пишете відразу Юлі в Вайбер і замовляєте. Юля буде робити відправки новою почтою та є можливість робити Укрпоштою, так? Тільки по Україні, друзі. Тож розпочинаємо. Це Юля молодша, можливо, хтось не знає. Знайомтесь. І зараз ми швиденько вам покажемо, скільки є взагалі гудзиків, чим Юля займається. І далі буде про самі гудзики, які ви зможете купити, ну тому що приходять нові глядачі і вони взагалі не знають, що це таке.
Добрий. <laughs> Так, добрий день ще раз. Всім привіт дівчаткам, які вже зі мною співпрацювали. Ну і новеньким трохи поясню, я Юля. В мене своя компанія, ми постачальники оптові гудзиків. Вже скільки це років вже? Я не можу порахувати. вісімнадцять.
Так.
вісімнадцять років ми вже в Україні постачаємо оптом гудзики. Значить так, це мій офіс, це наші зразочки. Я їх нещодавно всі переробляла, бо е, мені приїхало дуже багато нових гудзиків минулого разу. Це восени було, вже не пам'ятаю. Вже їх всі переробила, тут все новеньке, гарненьке. Все гарненько лежить. І ось трошки вже боксики стоять.
Це все напаковано для вас. І покажи, будь ласка, свій, свій склад, щоб люди розуміли, скільки гудзиків.
Напаковано, да, частина вже зарезервована.
Це ще не всі, я вам не показую те, що ще складене на підлозі.
Да.
Так, це склад номер один. Тут
Да, це склад номер один, додаємо тут стілажі, вже ліпимо його, ліпимо, вже скоро пройти не буде. Да. Це в нас пальтовка. Пальтовка гарненька, все розложено, майже все натуральне. Це ще тут трошки не розложено, але вже складено.
ти нічого не сказала, звідки гудзики.
Я не сказала, бачиш, бо це ж по, по третьому кругу. Гудзики у нас всі з Португалії. Все робиться на фабриці Лоуропель. Ми є прямими постачальниками.
Єдиними в Україні.
Єдиними в Україні, та й взагалі на просторах, не люблю дуже це слово, але ну, воно так називається на країнах ес ен де, тому що ну, фабрика працює тільки з Європою.
І ця фабрика робить для всіх брендів. Тобто, якщо ви бачите Zara, пришитий гудзик, Dolce Gabbana, Tommy Hilfiger, Lacoste і так далі, це робить тільки ця фабрика.
Да. Угу.
Другі фабрики не роблять. Якщо ви купили це десь чорті де, то це підробка. Тому що Лоуропель робить тільки, тобто якісний гудзик, тільки там.
Да. У них дуже контракти десятиліттями працюють. А, ну, отак, вони
Так, це склад номер два. <laughs> Їх дуже багато, друзі, щоб ви розуміли, які об'єми.
дуже багато. Тут сорочковий гудзик, сорочковий костюм. Оце все новеньке, гарненьке лежить.
Новенька, гарненька частина цього попаковано в бокси, які Юля підготувала.
Так, частина вже цього є там, так. Отака вся краса. Ну, я ж кажу, ті, хто бачив, то вже бачив, хто не бачив, дивіться.
Хто не бачив, дивіться, ну тут можна дуже довго це все показувати.
<laughs>
До речі, так, ну, трошки темно, але...
Ну, темно, бо вони ж стоять, бачиш, я не знаю. Я то все знаю, то я тут і без світла можу орієнтуватися, а ніхто сюди другого я нікого не пускаю. <laughs>
Так, і ще в офісі частина, просто те, що на склад, бачите, ось два склади, і частина те, що не влізло на склад, як ви пам'ятаєте, Юля нещодавно, хто на каналі давно показувала коробки, які приїхали, ось нарешті вони позаду мене розібрані в нові стелажі, ми вам частково покажемо ось, і тут заодно, друзі, ще перед боксами, тому що просили металевий гудзик, ви їх металеві саме можете замовляти окремо, Юля вам напакує, тому що металевий гудзик, по-перше, він, ну, такий недешевий, і ви можете замовити його окремо. Від скількох штук можна замовити буде гудзик.
Да, там же, дивіться, бо писали дівчата, які хочуть металевий гудзик, але в мене немає її на складі тої кількості, як, коли я можу, да, вам пакувати їх в бокси, отако, роздавати туди-сюди. Їх зовсім трошки. А, наразі,
Це Юля називає трошки, щоб ви понімали.
ну, це не то, що для мене трошки, ну це капля в морі для мене, тому що зовсім інші об'єми мають бути. Тому в індивідуальному порядку по роздрібним цінам вже напишете мені, якщо хтось захоче, кому срочно треба.
Кому срочно треба буде ще окремо металевий, то можете звертатися.
Да, я скину вам, що є в наявності, по якій ціні. О, знижечку якась там, звичайно, зробиться знижечка, але, ну, я ж кажу, це вже в індивідуальному порядку.
Друзі, до речі, хотіла ще сказати, що отут лежить повністю весь натуральний гудзик.
Це, да, це сто відсотків, ну, крім металу, але ну, метал же ж теж натуральний у нас матеріал, чи я, я не знаю. <laughs>
Добре, пішли тепер покажемо бокси.
Ідемо, будемо показувати бокси, які ви можете придбати. Друзі, ціни відразу озвучую і в відео, і також прописую в відео ціни для вашої зручності.
Так, дівчатка, почнемо з того, а, з дитячих.
З дитячих поч... Да, показуй.
Їх залишилось дуже мало.
Це ексклюзив.
<laughs> Ексклюзив, і я вже їх не буду замовляти, тому що дитячий гудзик трошки він вже відходить від нашої тематики, від нашої справи, грубо кажучи.
Да.
В роздріб я їх е, продавати не планую, оптом їх вже, ну, якби також не будуть брати, тому все. Оце все, що є.
Оце все, що є, і їх, друзі, оце отам, що залишилось, да?
Да, там дев'ять коробочок.
Тільки дев'ять коробочок дитячого, друзі, більше не буде.
Більше не буде. Я їх трохи, бо минулі рази вони були, все, але я вже поспакувала трошки їх менше, щоб зробити чуть-чуть, ну, але зовсім трошки менше, щоб зробити трошки дешевшими.
Давай покажемо, що в цих коробочках. Ось такий дитячий гудзик, друзі, окремо ніхто не буде фоткати, казати розміри. Якщо вам щось цікаво, натискайте на паузу і роздивляйтесь, тому що ну, це дуже багато роботи, ви ж розумієте.
Да, роздивляйтесь.
Через то Юля їх продає боксами, тому що кожну показати це робота. Ви зрозуміли, вони всі дуже якісні, щоб ви розуміли, вони всі сертифіковані, єдині в Україні, які мають сертифікати, тобто це повністю безпечний дитячий гудзик, навіть якщо дитина візьме в рота, вона нічим не отруїться, скажімо так.
Да, хоча, хоча в Україні сертифікація фурнітури швейної не підлягає обов'язковій сертифікації. Тобто взагалі відсутні будь-які норми дотримання якості фурнітури в Україні.
Але в тебе вони є.
У мене вони є, держава їх не вимагає, але в мене вони є.
Ось такий бокс, і він вартує, зайчики, скільки?
Він коштує вісімсот гривень.
Дитячий бокс вісімсот гривень. Зверніть увагу, що його небагато і більше не буде, тільки дев'ять коробочок.
Да, це все.
Друзі, якщо ви очікували, то замовляйте, бо більше ну, не буде можливості, гудзики дуже чудові.
Ну, я, звичайно, не зарікаю, це я так сказала, ніколи, ніколи, але, ну, в якомусь ближньому майбутньому я не планую більше їх закупати.
Добре, зрозуміла. Так, бокс номер один, дитячий, вартість почули. Так.
Да. Дівчата, з минулого разу, з минулої хвилі боксів, коли вже по третьому разу в мене пішла третя партія, замовляли ікс ель бокси, ті, які були за тисячу двісті гривень.
Да.
А, і, ну, грубо кажучи, в мене там в третій партії ще на, на списку очікування було, було там шістнадцять людей, ну, грубо кажучи, а я напакувала двадцять.
Ага, тобто це бокси ті, що ти пакувала минулий раз.
Да, просто минулого разу вони залишилися.
От, і просто також, щоб їх не перепаковувати, знаєте, щоб не, нічого вже з ними маніпуляції не робити, просто вони залишились.
Я зрозуміла. Боже, яка краса! Бачите, коробка чимала, друзі, тут гудзиків багато.
Тут дуже багато, але тут пластик, сорочка, костюм, пальто, натуральні, ненатуральні, щось з брендами, щось без брендів.
Отакий мікс, дивіться.
Ну, ті, які брали, вони вже знають, що в цьому міксі.
Боже мій, друзі, ви подивіться.
Тут навіть отакі здоровили є. <laughs>
Дивіться, я вам покажу. І зараз, ну, отак от. Я не знаю, як показати.
Всякі, всякі, всілякі.
Так, уже ставте на паузу, тут їх дуже багато. Такого гудзика, ну, я вам правду кажу, ви не купите ніде, ні за цю. Це з чого?
Це в нас, це конопля, мабуть.
М-м, Боже. Це для лівчиків навіть, чи для маєчок.
Ну, да. Для маєчок дуже класно, для літненьких таких.
Дивіться, який гудзик, він, бачите, якої товщини? Якщо взяти, наприклад, звичайний, боже, а ці вони які серебристі по бокам.
Ну, пробка, корок.
Дуже красивий. Про короб, натуральний гудзик. Такі ось. Так, скільки вартує цей боксик?
О, давайте їх осталося чотири штучки по тисячі гривень, забирайте як гарячі пиріжки і все, щоб їх вже не залишилось.
Да, їх більше нема, тільки оцих тільки чотири.
Оце все, да, все, це...
Ти, за тисячу гривень тільки чотири штуки, друзі.
Да, це те, що просто з минулого разу залишилось, щоб вже закрити це питання.
Все добре. Бокс номер два, тисячу гривень.
<coughs> Ой, вибачте, горло дере. Я, я не хворію, просто дере горло.
Все нормально. Просто дере горло. Багато балакає Юля. Так.
Ми ще сьогодні стільки набалакали, що дійсно, вже все болить.
Так, добре. Друзі, ну а далі будуть свіжаки, це свіже, і будуть далі бокси, тільки натуральні гудзики, і вони дуже круті. Я охренела, коли побачила це все. Показую.
А, це з тієї нової партії, скажімо так, де е, ну, приїхала мені партія сто відсотків натурального гудзика. Це в нас урея, це в нас рогова е, стружка, ну, пиль, стружка, пиль, пиль як буде? Пил, пиль, ну, пилюка, але ж таке слово, якби трохи, да?
Пилюка, пил, да. Пил, роговий пил.
Пил, роговий пил, це коли е, ріжеться ріг натуральний, і дуже багато, ну, ви розумієте, що таке ріг, що це за матеріал. Коли він ріжеться, дуже багато пилу. І він такими мішками збирається, і потім з нього також роблять гудзик. Тобто виробництво налаштоване на те, щоб нічого не викидати, щоб все переробляти.
Да, еко-веган мір.
Да. Багато уреї, багато рогового, багато...
Люди не розуміють, що таке урея. Можна пару слів, що таке урея?
Значить, урея – це органічний матеріал, сечовина, яка використовується е, Бо <laughs> я вже там стільки цього про це і сечовини наговорили.
Коровки пісяють, воно стає як камінь, грубо кажучи.
Воно стає як камінь, потім його трошки, ну, обробляють, звичайно, і потім воно все йде у виробництво. Сечовина навіть йде у виробництво е, випічки, тому це дуже органічний і прикольний матеріал.
Так, оце гудзи.
Це у нас слід... наступний бокс, це у нас боксик з брендованими натуральними гудзичками.
Друзі, це просто бокс, я не знаю, я офігела. Значить, вам розказую, що це за бокс. По-перше, гудзики всі натуральні. По-друге, зверніть увагу. Tommy Hilfiger. Ось такий бренд. Такий бренд. Це що, Levi's? Ні, це щось іначе.
Ні, ось Levi's.
Ось Levi's. Далі такий бренд. Дивіться. Gant бренд. Boden бренд.
Да, чоловічий дуже, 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 дуже чоловічий.
Да. Це, боже, яка краса. Потім знов ось такий Боден.
Боден,
Боден. Це у нас ось такий бренд. Дивіться.
Лакоста, П'єр Карден.
Лакоста. П'єр Карден. Весь гудзик в цьому боксику натуральний.
Ні, почекай, Юль, не весь натуральний, щоб нікого не обманювати. Всі великі гудзики натуральні. Сорочка у нас іде поліестер.
Ну, то, тут її не так то й багато, але ви подивіться, оце поліестер?
Ну да. Да.
Боже, але ж ви подивіться на цей гудзик. Він такий, типа, скруглений, і он з такою штукою. Ну, в общем, гудзик, частина брендованих.
Всі брендовані.
А, всі брендовані.
Цей бокс всі брендовані.
Всі брендові гудзики. Тобто, ексклюзив, друзі, бренд. І скільки коштує такий бокс?
Цей бокс коштує п'ятсот гривень.
Друзі, п'ятсот гривень.
Тут двадцять видів гудзиків.
Супер. Це вообще просто мега крутейший.
Да.
Мега крутейший і такі кольори, що під все підійдуть, позриваєте своїх
Кольори зараз будуть всі, вони будуть класичні.
класика.
А, оскільки, да, оскільки гудзик натуральний, він і фарбується в більш такі натуральні кольори, тому що, ну, грубо кажучи, пофарбувати ріг в рожевий колір не вийде просто, <laughs> розумієте?
Те, що хотіли. Я зрозуміла.
От, тому вони будуть більш стримані, більш класичні, які підходять абсолютно під все.
Під все, да.
І це такий боксик з брендованими гудзичками.
Все зрозуміло. Наступний ось така коробочка тут, ну, така чимала вона.
Так, дівчата, це коробочка. Значить, хто, хто у мене купляв гудзики, або просто дивилися минулі відео, там були середні у нас бокси по п'ятсот гривень. То оцей бокс рівно в два рази більший. Тобто, ну, я всі коробочки купляла.
Ні, ну він, видно, що він такий чималий, і тут теж натуральний гудзик.
Тут повністю натуральний гудзик.
Так.
Ух ти йо! А, тут ще й попадаються ось такі от для пояса штуки. Так, друзі, показую вам зараз, що тут є. Значить, що тут є? Ось роздивляйтеся. Зверніть увагу на отвори в гудзиках. Ой, Боже, яка краса! Це ти казала з бавовни?
Це бавовна, це конопля,
Я, до речі, брала собі папір.
це бумага. Це бумага. Да, це бумага.
Клас!
Папір, так.
Ну, він не розкисне, просто що ні-ні, бо...
<coughs> Ні, все скріплене лаком. сто відсотків натуральності ми можемо витягнути тільки з дерева. От якщо дерево, то це сто відсотків натуральний матеріал. Всі інші – урея, папір, коноплі, роговий пил, все це скріплюється лаком, без цього нікуди, щоб гудзик не розвалився, да, ні в руках, ні при пранні.
Оце з коноплі.
Тому якби ви повинні розуміти, що сто відсотків натуральності може бути тільки з дерева і тільки з рогу. Все. І з, а, і з ракушки, і з ракушки.
Яка вартість цього боксу? От саме цього?
Так, саме цього боксу вартість вісімсот п'ятдесят гривень. І трішки я вам поклала також гудзики з українською символікою.
Да, металеві, друзі, це метал. Дивіться, які круті. Такі, а ще я наче одні десь бачу.
Ось.
А ось о. О, такі, клас. Так, складаємо.
Так.
Наступний бокс.
Так, дівчата, до вашої уваги наступний бокс.
Теж все натуральне.
Значить, <laughs> такий же розмір, абсолютно таке саме наповнення, всі натуральні, кількість приблизно така сама. Ну, ви ж розумієте, що там плюс-мінус.
Тільки кольори більш, там більш такі яскравих було, а тут більш класика.
Да. А тут більш вони такі ідуть у нас уже, ну, трошки інша кольорова гама.
Да.
Сіренькі, біленькі, біжевенькі, коричневенькі.
Це таке, як мої зайчики люблять. Так, ти теж українську символіку поклала.
Так, це я поклала, в мене їх багато, тому щось придумаєте.
Для пальто такі. Ось такий гудзик. Друзі, ще раз нагадую, що це все, що ви бачите, гудзик з натуральних матеріалів. Ось такий боксі.
Угу. А, і ще, дівчата, все, що в цих боксах, все, абсолютно все, що в цих боксах, це більше його нема. <laughs> Тобто,
Тобто, оце ви купите і все, більше його не буде.
конкретно оцих, ну, конкретно цієї моделі, конкретно цього кольору нема. Є купа інших, не менш кращих, не менш, але я маю на увазі, що був там умовний пакетик шістсот штук. Все, пішов в бокси. Наступний. Ну, тобто, розумієте, да?
Да.
Що конкретно.
Через те у вас є можливість ці гудзики купити так дешево.
Да, і ще, ну, якби плюс до того, до всього, якщо ми знову, у нас вийде ситуація, що а, розкуплять, а потім я буду писати когось, ну, на список, то, ну, майте на увазі, що вони будуть відрізнятися, це буде не один в один, тому що кожний пакет – це останній.
Будуть інші, схожі і по кольорам, і по модельності, але не такі.
Тобто на, наступна партія боксів будуть похожі, вони все одно всі красиві, друзі. Ви ж бачите, вони, от, наприклад, цей і цей, вони подібні, але вони...
Да, просто що
Оцей скільки бокс коштує?
тут більш стримана кольорова гама, якби менше кольорів, він дешевший, він буде вісімсот.
вісімсот гривень за оці натюрліх.
Да. Тут також в цих боксах близько тисячі гудзиків.
Так, зрозуміло.
Ну, якби, я взагалі, я, я гуглила. Я гуглила до гудзиків страшну ціну. Дуже добре.
Да, ми знаємо, ми знаємо, поэтому я вже мовчу. Думаю, ну вісімсот так вісімсот. <laughs> Увага, увага! Тепер є, це не просто бокс, це мега боксіщі для тих, хто займається пошивом, можливо, для ательє, а можливо, ви просто любите багато шити і або з подругою купите на двох.
Да. Дивіться, цей боксик, він якби стався. <laughs> Він не планувався, він стався.
І їх небагато, значить, чотири одних буде видів і чотири інших.
Тому їх дуже небагато.
От великих оцих тільки по чотири, друзі.
Да. А, значить, цей буде перший, він буде трішечки дорожчий.
Ну, але тут просто, я не знаю, це просто гора, дивіться. Вже якось буду пока... Ого! Вже якось будемо показувати. Давай трохи коробку заберемо, щоб світло з вікна.
Значить, дивіться, тут відсотків дев'яносто натуральних гудзиків. Попадається пластик, тому що це також всі останні у нас варіанти. Тобто, оце останній пакетик, оце останній пакетик.
Ну, я поняла, чотири ексклюзивних бокси. І тут ви, щоб ви розуміли, скільки в пакетику, друзі, тут навіть хто, в кого є магазин, ви можете на перепродажу брати, як для бізнесу свого, скажімо так.
Да.
Дивіться, тут чимало, бачите?
Да, якщо для бізнесу, тут вам маржа, я не знаю, відсотків п'ятсот. <laughs> Це навіть просто сходу.
Да, дивіться, бачите, щоб ви розуміли, ну, скільки їх. Тут не... Ось дивіться, бачите? Тут дуже нормальні такі... Боже, я щас... Подожди, отак постараюсь. Тут і брендовані, я бачила, є. Ось дивіться, Поло Ральф Лорен, пожалуйста. Бачите? Друзі, це оригінал, це ж не то, що. Дивіться сюди. Це оригінальні всі, бачите? Ось, це все просто крутейше, крутейші. Томі Халфігер тут теж попадається, ось. Отакий ось гудзик. Так, я навожу, а ви е, роздивляєтесь, постараюся так, ну їх дуже багато.
Ну, це якісь там залишки кудись десь попались.
Я зрозуміла.
Щоб уже ж так люди роздивилися, що вони лакост ось. Так. Такі даже штучки ти поклала. Ось дивіться, які пакеті ще огромні. Боже, ці такі, вони такі, як цукерки. Оці такі, знаєш, прям, да, от прям чувствується.
Це бумага.
Друзі, ну це просто, ну, мега, мега, мега бокс. Це Боден.
Угу.
Боден, дивіться ось. Скільки вартує оцей огроменний бокс?
Цей огроменний бокс коштує дві тисячі шістсот гривень.
Супер.
Тут дуже багато гудзиків, велика кількість. Я не рахувала їх, дівчата. Бо кожен пакет перерахувати, ну, вибачайте.
Тут, тут дуже багато і дуже-дуже, і це...
Ну, їх тут дуже багато. Це тим, хто прям, ну, шиє на постійній основі.
Да, і зверніть увагу, друзі, що їх тільки чотири.
Чотири. Да. Ну, це якби все, що залишилося.
Да.
Я ж кажу, я не планувала їх робити.
Да, хто перший, тому і тапки. Але є в нас ще одна така пропозиція, там трошки інші.
Ну, там чуть, да, зараз покажемо також.
Да. Ще ось ці є. Цих чотири теж чи три?
І цих три.
Цих тільки три ось. Ось такий бокс, теж величезний.
Так. Дівчата, та ж сама ситуація, велика кількість, багато моделей, але знову ж таки тут, в цьому боксі, трішки інша кольорова гама.
Боже, як багато.
І тут більше сорочкових.
Ага, тут більше сорочкових, але теж є різні.
Є різні, але більше сорочкових залишків.
Друзі, ви бачите, що це за бренд? Це бренд Ted Baker, це дорогущий англійський бренд. Ви бачите? Ось гудзик. Я тримаю цілий кульок. Дивіться сюди. Це, ну, реально брендовані, офігенні гудзики. Боже, які вони красиві. І не всі, ні, брендовані не всі, але брендовані тут попадаються.
Ну, не всі брендовані, не всі. Тут, тут все попадається.
О, Боже, дивіться. Цілий пакаван, з одної сторони такий, як синьо-фіолетові, з іншої, бачите, такі, як...
Ну, це вже колись були, я ж кажу, просто знову ж таки залишки пішли в бок.
Дивіться, це класика з класик сорочкова, на будь-який колір можна. Це ось отакі. Так, я проводжу зараз, знову ж таки, по столу, тому що, ну, їх багато, в мене вже все, очі розбіглись. А ви зупиняйте, роздивляйтеся. Я ще ще сюди. О, дивіться, це цілий-цілий величезний стіл. Ну, це ви як купите, ви, друзі, не пошкодуєте ніколи в житті. Дивіться, який отвір у гудзика. Ви колись таке бачили? Я ні. Я от правда, хоча я вже в Юлі різні бачила. Дивіться.
Це просто шик. А це ось, ну як цукерочки. В них скруглені, вони так дивно оброблені, ці гудзики. Просто мега. Юля, скільки вартує оцей е, бокс?
Тут більше сорочкових, вони, ну, якби дешевші, зрозуміло, цей дешевший, це дві триста.
дві триста. І тільки три штуки оцього бокса ікс ікс ель.
Да, да, да.
Юль, це все чи ще щось маємо?
По боксам у нас все. Хочу ще вам сказати, що е, бокси пакувати ще можна, ну, безкінечно. Гудзиків дуже багато, ви самі бачили склад, але е, поки е, на якийсь, ну, не знаю на який термін, е, зупинюся я з боксами, тому що я розумію, що кожна, е, кожна дівчина, кожен хлопець, які в мене купляли, вони, звісно, хочуть конкретно той гудзик чи конкретно не такий.
Да.
Чорні їм потрібні, білі вони не потрібні і так далі. Навіть незважаючи на класну ціну цих боксів, я розумію, що щось вам треба, щось вам не треба, тому я все ж таки буду <laughs> робити сайт вже.
Але це, друзі, да, чекайте, ми об'явимо, коли він буде.
Да, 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 да. Вже у мене на роздріб, вже в мене, ну, є, договарювалась я там з дівчинкою, маємо це все запускати.
На роздріб мається на увазі.
На це потрібен час, але я вже дуже, я настроїлась, налаштувалася на це все і будемо це запускати. Коли ми його запустимо, Юля вам про це скаже. У всіх підписників Юліного каналу буде пожиттєва скидка на цей сайт, яким, ну, яким там чином ми це зробимо, чи якимось промокодом, чи будете мені особисто писати, я не знаю, це вже нюанси ми продумаємо, але хочу продавати вам в роздріб. І <laughs> коли сайт відкриється, ви побачите, скільки бокси коштували.
Да, друзі, е, що, щоб ви просто е, були е, в курсі, що зараз у вас є можливість купити ці гудзики, ну, правда, дуже дешево.
<laughs> Тому що, ну, вона буде інша.
Тому що, по-перше, вони натуральні, по-друге, вони, ну реально, Юля вам продає їх, ну, дуже дешево. Тому у вас є можливість купити, в когось навіть є можливість купити і перепродати, в когось є можливість просто купити, хай будуть, і потім або ділитися з кимсь, або використовувати в швейному якомусь виробництві. Ну, отак. Друзі, на цьому на сьогодні все.
Так.
Передивляйтеся відео, якщо, наприклад, ви хочете роздивитися ще щось, ціни і в самому відео я прописую, в описі під відео є повністю вся інформація. Це Юлін номер телефона, Юлі молодшої. І замовляйте, друзі. І ще, а, да.
А, почекай, я ще забула. А, мені здається, може, може це в мене вже параноя, але мені здається, що я минулого разу про когось забула, чесно.
Що хтось тобі хотів бокс заказати.
Да, да. І ви не подумайте, що я якимось чином вас проігнорувала чи ще щось. Ну, вибачте, тому що, ну, я дійсно могла ну, вас загубити, скажімо так.
Да, багато замовлень.
Мені просто от, да, не дає покою, що я про когось забула.
Якщо Юля про когось забула, то напишіть, да, що я от хотіла замовити, а, або...
Напишіть просто, да. І це було не, не спеціально, це просто...
Да.
Але знаєте, ото як ото ходиш, а в тобі отут щось, ну, отако, щось ти начебто пам'ятаєш, але не пам'ятаєш, про що ти пам'ятаєш. І мені оце здається, що я про когось забула, дуже перепрошую, я не зі зла і ні в якому разі не хотіла нікого образити.
Тож пишіть, Юля відповість, друзі, всім. Пишіть у Вайбер. Якщо Юля зразу прям цю секунду не відповіла, то ну, вона відповість. Вона дуже в нас відповідальна, це правда. Веде зошит, веде список. Не переживайте, всім все вийшло, все буде добре, за це не переживайте. На цьому точно все. Подякували Юлі.
І вам всім дякую, пишіть.
Зайчики, робіть гарно, шийте гарно, всім пока.